Безумовно в тому, що зараз відбувається з російською агресією в Україні, має ознаки, схожі на ті, що були під час Другої світової війни. Тобто ознаки геноциду є, але є й багато різного. Наприклад, євреїв знищували тільки за те, що вони були євреями. Це було расовий підхід. І це дуже важливо усвідомлювати. Євреїв знищували тільки за фактом народження як євреїв. І домовитися було неможливо, відкупитися було неможливо з німцями аж ніяк. Те, що зараз відбувається в Україні і має певні ознаки геноциду, все ж таки має дуже окремі різні обставини, ніж те вбивство. Наприклад, нас вбивають не за те, що ми євреї чи українці. Нас вбивають за те, що ми належимо до політичної такої нації української, до громадянської нації. Тобто ті українці, які хочуть жити в своїй країні, яким важлива її свобода, незалежність і суверенітет, до тих наближається вбивство. Ті українці, громадяни України, які хочуть жити в руському мирі, які співпрацюють, колаборують з агресорами і з окупантами, тим не загрожує вбивство. Хіба що при звільненні України їх чекає такий самий кінець, як і інших зрадників. Таким чином, ви бачите, є багато спільного, багато і багато є різного.